Людина здатна змінювати світ, якщо змінює саму себе. Щастя не в тому, щоб мати все, що хочеш, а в тому, щоб любити те, що маєш. Книга – це найкращий учитель і найближчий друг. Найбільша невдача полягає в тому, що людина віддає перевагу зовнішньому благополуччю відносно внутрішньої свободи. Здоров'я – це багатство, що не може бути перевершене ніякими скарбами світу. Життя без думок – ніщо інше, як смерть в русі. Душа без знань – темрява, знання без душі – смерть. Коли в нас немає внутрішньої свободи, то ми миємо підлітки від нашої залежності від зовнішніх обставин. Життя – це надто короткий час, щоб жити його для інших. Щоб бути щасливим, треба не боятися стати самим собою. Не думай про те, що забув. Поміркуй про те, що навчився. Найбільшим скарбом людини є вільний час, якого ми ніколи не повернемо. Щастя в серці, а не в зовнішньому світі. За день ти маєш тільки дві години, одну, щоб сказати правду, а іншу, щоб її слухати. Добро і зло у нас самих, а не у тому, що нас оточує. Найважливіше – вірити в себе, а не вірити тим, хто тебе критикує. Той, хто багатий духом, ніколи не буде бідним. Душа – це вогонь, який не можна затушити. Щоб відчути добро, треба давати добро іншим. Свобода – це не тільки можливість вибору, але і відповідальність за свій вибір. Життя – це танок, а людина – танцюрист, який обирає свої кроки.
Найбільший скарб на землі – це знання, а найбільший страх – це невідомість. Багатство – це не в тому, скільки маєш, а в тому, скільки даєш. Людина повинна бути розумною, а не знати багато. Найважливіше – це не те, що ти знаєш, а те, як ти використовуєш свої знання. Хто дбає про своє здоров'я, той дбає про своє життя. Щастя – це не в майбутньому, а в даний момент, тому що майбутнє завжди залишається майбутнім. Той, хто живе в гармонії з природою, живе в гармонії з собою. Людина не може знайти себе, не знайшовши Бога.